Привіт усім! Сьогодні хочу вам розповісти про таку цікаву лікувальну квітку, яка росте майже усе літо в Україні. От, її називають парило або реп'яшок. От, його збирають під час цвітіння, а цвіте ця рослинка, ця квіточка цвіте майже усе літо. Ну, цілющі властивості має майже уся наземна частина рослини. От, чай, суху травичку можна купити або в аптеці, або якщо ви знаєте, от, де збирати, у вас є сад там чи поле квітів, можна і там збирати. От, парило лікує значить, хвороби печінки і нирок. От, ну, її навіть ще називають печінковою травою. Покращує відтік жовчі, сприяє очищенню печінки, знімає спазми, сприяє виведенню піску, невеликих каменів жовчного міхура. Також парило є ефективним при лікуванні циститу, але перед застосуванням обов'язково треба, ну, звичайно, як і перед лікуванням, от, якщо ви реально не знаєте, треба обов'язково проконсультуватися з лікарем. От, також парило при захворюванні шлунка допомагає, кишківника, тамує біль при гастритах і колітах. Ну, також допомагає при діареї, позбавляє печії, покращує моторику кишечника. От, також парило при болю в суглобах приймають, при болях в хребті, при подагрі. Ця рослина має властивість зменшувати запальні процеси. От, і біль при артриті, артрозі, ревматизмі, остеохондрозі. От, також ну, його рекомендують взагалі приймати курсами двічі на рік. Ну, а якщо там у вас, наприклад, хворі суглоби, то ну, радять прикладати примочки ну, на суглоби. Також лікує головні болі, мігрень, порушення сну, погіршення пам'яті. Також можна його рекомендувати. От, парило містить цінну речовину рутин, яка зміцнює стінки великих і дрібних судин, робить їх більш еластичними, знижує артеріальний тиск і також зменшує кількість холестерину в крові, нормалізує серцевий ритм. От, тобто, ну, дуже корисна рослина, багато від чого можна її використовувати в лікувальних чаях, от, при гіпертонії, аритмії, варикозній хворобі, геморої. От, парило також помічене при болі в горлі, стоматитах. От, ротову порожнину потрібно полоскати теплим настоєм, як найчастіше після цього півгодини нічого не їсти і не пити. Також парило рекомендовано при покращеннях обмінних процесів в організмі, зниження рівня глюкози в крові, нормалізації роботи підшлункової залози, ну, також для схуднення використовують цю рослину. От, також можна використовувати як в настоях, от, залити спиртом і настояти. Така настоянка знімає зуд від укусів комарів, до речі. Знезаражує, допомагає ранам швидше загоїтися. От. Також, ну, взагалі використовують його в органах ну, для лікування органів травлення, печінки, підшлункової залози та нирок. Також можна приймати в ванни. От дітей можна, наприклад, купати в ванні з настоєм парила, щоб були менш ну, збудливі діти та швидше засипали. От на ніч можна прийняти ванну з такою чудовою квіткою. От, усім дякую за лайки, коменти, підписку. От. Пишіть в коментах, чи знаєте ви таку чудову квітку, чи користувалися. Вона, до речі, дуже ароматна. От. І зараз якраз час, середина літа, можна починати збирати, хоча вона цвіте майже все літо. От. І розміром можна зривати квітку розміром десь, ну скільки тут, 15 сантиметрів. От, можна зривати і використовувати в різних чаях, в ваннах. Усім до зустрічі! Пока-пока!